Всім привіт! Погнали закінчувати наш турнір. Маємо останній день і того оборона. Оборона в Б. Це дуже добре, як на мене. Ну і що, погнали в атаки, що сьогодні буде, скільки сьогодні буде розбивів. Маємо, в принципі, таку раніше, як стандартні оборони на О Б. Альфріка, Шаклбол. Ну, це ж він копіює. Це буде проблема. Він копіює посилення. Що він там ще? Ману він ріже, так? Ману тирить і копіює посилення. Проблема буде. Ну, все одно я сюди нікого не буду брати жовтих. Бо він на альфа, я його і жовтими не проб'ю. Угу. Оце як він в мене старий таунт, то будемо тут якось пробувати машки задиспелити. Мабуть, лишаємо Рігарда, тому що буде Альфріка, щоб це тоді зняти. Ну, погнали, попробуємо. День сьогодні просто тяжкий був, і я дуже зараз погано думаю. Зараз головне мені не, не залити останній день турніру, тому що щось геть, <laughs> геть я, я не в формі, можу так сказати. Так, маємо трійку фіолета. Угу. Маємо трійку червоних. Ви знаєте, де ще червоні прилетять? Блін. Ну, добре, розб'ю все. Зроблю отак. Угу. Зараз він стирить ману. І стирив. Там же на один хід нібито, так? На три ходи. Тоді можна, можна, можна е, попробувати. У мене два варіанти. Або зробити отак і сподіватися, що у нас Мар'яна зніме цю, не зняла. Цей вже лупить. Давайте тоді, ну, що можна зробити? Попробувати все одно Мар'яною зняти. Не захотіла. Будемо тоді бафатися. Погнала Шері.
Угу. Можна, можна. В принципі, можна скопіювати. Не скопіювати, заблокувати Леонідаса. Він же у нас там пробиває, так? Можна було би це зробити, але не дуже мені хочеться. Потім можна. Скільки в нас буде ще цей таунт? Один хід. Ну, Льоньку, ні, Льоньку трогати я тоді не буду. Можна було б у нього попробувати червоні. Або тоді, ну, червоні в Альфріко теж немає ніякого сенсу. Ну, нехай тоді ми заберемо тут червоні. У них тепер два таунта. Зараз цей нам підріже ману. Якраз ми не попадаємо в таймінг. Цікаво, виживе в мене Людвіг чи ні? Якраз б'є Альфріка. Ну, зараз вона може вдарити саме туди, куди не треба. Угу. Що можу сказати? Закінчили. Виходимо, сідай два. Сьогодні тут, тут, тут я накрутила, намутила, навертіла. Тут мені прям відчувається, що тут куча моїх помилок. Ну що ж. Маємо другий розбив у цьому турнірі. Так, ну оцього я бачу, що я можу ще й не винести. Ні, вийшло. Ну, якщо це не поверне. <clears throat> Ні. Ну, хоч не в нуль, як то кажуть, да? Добре, ще взяти отако червоненькими, ну, Леонідаса не вистачить. Така не тяжка оборона, але я не змогла. Зараз настроюсь. Попробую далі не злити турнір. Ух ти. Дві трійки, четвірка і дві горгулі.
Це щось на схоже, як Енні. вісімсот п'ятдесят лупить. <clears throat> На хвилиночку. вісімсот п'ятдесят відсотків. А цей той, що буде тирити ману. Хм. Халепа зараз буде. Я так бачу, що в мене останній день зараз буде файно на розбивах. Тут у нас трійка червоних. В майбутньому там ще можна зробити трійку фіолета. А далі, а що будемо робити далі? Фігове поле. Я прям хз, не знаю, десь треба бажано би це робити не дуже би і шалено, але я так бачу, що в мене все одно зараз буде цей тут ходити. Давайте хоча б попробуємо його на таунта зловити. Хай зробимо так. Людвіг, мабуть, амінь. Людвіг вижив, але цей повісив крови. Если задет, особый навык, следующий не получает. Нифига себе. Цікава фішка. Мабуть, я зараз не зможу зарядити червоних. Ну, хоча, може, і встигнемо. Так, пані та панове, там у нас скоро буде ця. Ти в нас блокуєшся? Блокується. А цей блокується, а пацюк теж. Окей. Ну тоді, скільки там ще буде ця три хода? <coughs> Щось в мене кашель давить. Три хода — це дуже багато, але все одно я буду використовувати цей, тому що для мене пріоритет це цих якби центральних винести. Можна тоді навіть зробити отак. Купідон погнав. Так, зняти оцю його шкіру. А, хоча він її зараз знову поставить. Оце вгатив. Оце вгатив. Жесть просто. Мабуть, будемо зараз лікуватися. Вмикаємо Людвіга. Погнала Шері. Блін, цього не добили.
Я думала, йому вистачить. Блін, полетіло. Зараз мені доб'є Людвіга. Угу. Як вони мене бісять за цією ем, м'якою шкірою їхньою. Так, можна тоді попробувати сюди. Можливо, ця задиспелить. Не захотіла. Ну, будемо все одно бити зараз, бо вона тоді, ну, щити поставить, хоча б цього добили. Задиспелить потім. Я вже це не можу. Хто знає, як вбити тоді центрального. Приїхали, називається. Тепер ми маємо ще додаткову сліпоту. Можна тоді попробувати Голді прибити. Угу. Скільки в тебе там? Один хід. І зняти нема як. Угу. Ну, хочеться було б і Фаєзу винести. Ну, добре, давайте. Витрати, може, даремно ульту Шері. Угу. Прям капець якийсь, що це мені так кашель давить. Червоних нуль в пустоту. Там тільки можна одну трійку зібрати. Бляха-муха, що робити, ага? Трішки не так. Як би то хотілося, там все склалось.
Ну, пане, бийте. Скільки це буде ще щитильних? Один хід. Один, <laughs> знову один хід. Ну, добре, погнала Мар'яна. Ой, Мар'яна. Шері, Купідон. Зробимо так. Я дуже довго довбуся з цією обороною. Так, там можна одну трійку. Там трійка мені нічого не дасть. Ну, нехай зробимо так. Вони реально дуже бісять. Оце, оце мого ем, камня шкіра, або оця тонка їхня, це м'яка шкіра. Два ходи. Ну, давайте Купідон погнав. <clears throat> О, ну так, ну так, ну так. Скільки ще? Один хід. А скільки лишилося? п'ятсот. Ну, попробуємо збити Шері. Так, і отак от червоними добити. Добре, хоч так. У мене тепер лишається півтори хвилини на Фаєза. І ще кашель давить. Постійно доводиться зупинятися і перекашлюватися. Так, погнала Шері, можливо, зніме. І Купідоном, ну, Купідон не добив. Щось, щось я дуже довго з тими горгулями, щось я їх дуже злякалася. Так. А можна легшого? <laughs> Будь ласка. Це, це, це не мої противники. Три мультяшки на хвилиночку. Я заблокувати я їх не зможу. Троє на альфа. Ну, тут така мощна оборона. Що мені робити з приводу червоних? Купідон тут, типу, ну, він не дуже тут буде грати, але Ці двоє фіолетові, цих якби блокувати. Але Луна на альфа має ту фішку, яка не, що її не можна заблокувати. Ой, ну добре, погнали. Хоча <clears throat> це треба було брати не Рігарда, а Сабіну. Це мій провтик. Так, поспішила я. Давайте попробуємо тоді взяти <clears throat> Людвіга. <clears throat> Пане Елканін. Єдиний тут плюс, мабуть, цьому всьому, що він не, не ріже ману. Вмикаємо Людвіга. Тепер для мене дуже тут таке пріоритетне — це прибити Луну, якби. Окей, давайте Дарка можна, в принципі. Потім взяти червоних, перезарядитися. <clears throat> Багато червоних полетіло. Так, цю можна прибити. Бафнутися. Що у нього скільки там контра? шістдесят відсотків. Ну, можливо, Шері не від'їде. Перезарядитись і добити. Тут, тут було дуже класне поле. Тут все вийшло. Так, хто там далі? Гестальт. Погано. Оборона гарна, тому що це тут кровотечу це буде накладати. Потім у нас буде куча мінусів на фіолетах. Це буде дуже проблематично. І ще погано те, що на Гестальт можуть поховати просто Людвіга з ульти. Блін, що ж там той релі, йомаю, який не блокується. Так, ну, давайте попробуємо взяти <clears throat> червоних. Добре, цей знявся в нього таунт. Але, мабуть, будемо бити в центр. Тут уже нанесено куча сповільнень, вже понавішували. Малін відмахнувся, а добити його нема чим. Фіолетові треба в пустоту.
Буде трійка червоних, але цей буде зараз бити. І релій ходить. <clears throat> Ну, що можу сказати? Може, він не всіх підніме. Ну, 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 ну. Ну, могло бути набагато гірше. Давайте тоді попробуємо Шері добити. Скільки в тебе? сто двадцять. Окей, тоді Мар'яна. Сюди Купідон. <clears throat> Тоді Людвіг. Знімаємо сповільнення, беремо червоних і робимо наголос на отому пану Релію. Добили. Дуже дивно. А що це так легко? Що це він так посипався? Він, мабуть, загін у нього не дуже. Бо щось він дуже легко від'їхав. <clears throat> Так, Мар'яна, Шері. Добре, добили. Фух, ну тут оборона тяжча, але поле класно пішло. Так, хто там у нас далі? Мар'яна. Мар'яна це погано, бо вона буде диспелить мені Людвіга. Маємо мультяшного Азлара і маємо щити від Гатор, маємо Дарк Візера з його чарівною ультою і Леонідас, якому я сьогодні вже продула раз. Машка на альфа. Стати. Ну да, стати. Нормально. А, ну хоча в неї костюми всі. <clears throat> Моєї то ні. Так, тут буде гаряче. Цими щитами, з оцим всім. Тут буде проблематично. Є можливість то зарядити Людвіга. Давайте тоді тут заберу червоні. <clears throat> І тут. Червоні будемо мати заряд червоних. Заряд червоних. А Злара якби винести. І Дарквізера.
Так, ну окей, бафаємося. Вмикаємо Лютвіга, Машка, Шері і а, Купідон. Угу. Добре. Червоних, якби зараз десь отримати, так, щоб мені гатор не зарядити. Але щось не хочуть. Так, тепер попробуємо добити Даркфізера. Угу, добре, погнала сюди Шері. Без комбо. Ну, як добре. Чудово просто. Тут, звичайно, дуже кайф, коли можна своїх швидко зарядити. І все виходить так, як хочеться. Так, є. Тут що там ніби ще один? А, все. Щось я думала, що ще. Я хочу ще. <laughs> Можна? Ну, що, турнір з двома хрестиками. Топ один, я думаю, топ один я лишуся. Буде непогано, побачимо там, які нагороди будуть. Все, всім дало камня, всім класних нагород. Всім пока-пока.